Тобто невідомі особи заволоділи авто, яке, по моїх припущеннях, належить поліції.
Ну так хто ж розбудив? Вона кричить, що ви кричите?
Будь ласка, ви за станом і за віком підготовлені.
Кричиш. Щастя, здоров'я.
Скажіть, будь ласка,
Я з вами спілкуватися не
Все, копію постанови отримайте на пошту.
людям, чому ви не на лінії бойового зіткнення з ворогом? Не чую. Не чую, не тікайте, не тікайте.
Я на вашу провокацію відповідати не буду.
Не тікайте, доведіть людям і скажіть, чому ви не на лінії бойового зіткнення з ворогом.
Я ще раз кажу, я на вашу провокацію не буду.
Перевіряйте частіше пошту, Світлана Олексіївна.
Ви підготовлені за станом і за віком. Щоб ви люди бачили, ось невідомі особи тікають, посвідчення не показали, довіреності не показали, приїхали з незареєстрованою зброєю, здійснюють на мене постійно тиск, чергують під моїм під'їздом.
Все, гарного дня вам.
Ви бачили, як вони припаркувалися і що вони роблять. Номерний знак цього авто 1337. Сьогодні у нас 3 серпня 2024 рік. Ну, от хочуть на мене наїхати. Тікають, посвідчень не мають, доручення не мають, з автоматами, з пістолетами. То що, невідомі особи, будете показувати посвідчення? Посвідчення, де воно? Ну, щоб ви бачили, хоче на мене наїхати. Я їх не випускаю, бо того, що приїхали з автоматами і з пістолетами. Буду зараз викликати слідчо-оперативну групу. Викличу, Казмірук, ти до мене не тикай.
Викликайте.
Ти до мене не тикай, ще раз тобі кажу. Виходь і показуй посвідчення і скажи людям, чи ти написав рапорт, що ти хочеш відбути на лінію бойового зіткнення з ворогом. І коли ти відбудеш? Коли? Це тебе хто сюди прислав? Томчишин, Осачук, хто? Хто? Ну хто саме? Хто? Це за мою громадську позицію. Ти спитайся спочатку Томчишина, Осачука, Михайлюка, коли нарешті буде розслідуватися той злочин, що мою дитину побили. Другу дитину переслідували. Коли? Коли? О, щоб ви бачили, наїхав мені на ногу. Посвідчення не показує. Здійснив на мене тільки що наїзд. Авто ж Toyota білого кольору. На ньому є логотип поліція, номерний знак 1337. Невідомі особи, я так припускаю, що вони заволоділи цим авто, бо тому що посвідчень не мають, довіреності не мають, приїхали до сюди з незареєстрованою зброєю. Казмірук, ти відмовляєшся вийти з авто і надати посвідчення до повного ознайомлення?
Доб'ю постанову на вашого чоловіка і ви.
Казмірук, відмовляєшся?
Я ж вам пояснив.
Відмовляєшся?
Бачите, складаю постанову на вашого чоловіка.
Казмірук, для того, щоб щось кудись складати чи щось робити, ти спочатку маєш показати посвідчення.
Тож вам пред'явили.
Розумієш, це по-перше.
Я пред'явив вам те посвідчення.
В тебе його немає. Цей пластиковий якийсь, ну не знаю, пластикова картка.
Чого ж ви кричите, будете людей?
Можеш піти з нею до Томчишина і сказати, що в мене немає посвідчення, в мене тільки пластикова картка.
Чому ви кричите, будете людей? Ну ви ж самі прекрасно знаєте,
Вашого
Які у нас
що...
чоловіка, дивіться, вашого чоловіка немає права керування транспортним засобом.
підрозділи? Які у нас підрозділи структурні чи відокремлені? Які у нас підрозділи?
Він позбавлений, про що буде складено адміністративну постанову.
Для того, щоб щось мені доводити чи казати, маєш показати мені посвідчення, також маєш надати мені довіреність, також маєш надати документ, який надає тобі дозвіл носити зброю.
Ніякої довіреності я вам надавати не маю.
В тебе, я бачу, пістолет, авто, в твого якогось знайомого хлопця автомат.
Зазначено посвідчення.
Оце вони ось так люди знущаються над людьми.
Зазначено посвідченні.
На лінію бойового зіткнення відбути не хочуть, хоча ви бачите, що за станом і за віком вони підготовлені, також простимульовані, екіпіровані, но нічого не роблять, нічого.
Та ніхто над вами не знущається, це ви знущаєтесь над людьми. У вас один віршик вивчений і все. У вас один віршик вивчений, і ви його одне і те саме повторюєте. Ви одне і те саме.
Тож покажи мені те посвідчення, покажи, де воно, я не бачила, показуй, показуй, показуй посвідчення безсторонніх предметів, так як вимагає того чинне законодавство.
Я ж вам показав. Я вам показав. Ви побачили мою пластикову картку. Все. Я вам 10 разів не буду. Передивитись відео. Я доставав без сторонніх предметів.
Покажи мені, будь ласка, тепер доказ чи юридично підтверджуючий документ, в якому положенні ти маєш право носити ось цей автомат.
Все, не кричіть, пожалуйста, людей тільки будете.
На ньому пише номер 10.
Я вам нічого не маю доказувати.
Ти зобов'язаний показати, бо ти до мене прийшов з незареєстрованою зброєю. Я є жінка, я тебе боюся. Ну, може, ти хочеш вчинити якесь сексуальне насильство.
Я до вас не приходив. Ну, я вам ще раз поясняв, хай ваш чоловік до вас щось приймає.
Чому ти приїхав сюди? Я тобі ще раз кажу, для того, щоб щось мені говорити, доводити, доведи, будь ласка, свою правосуб'єктність.
Я з вами не бажаю спілкуватися.
Немає посвідчення, немає
Все, гарного дня.
Все, да, до побачення.
довіреності, значить повноважень немає. Що от тікайте, от тікають.
Я з вами не бажаю спілкуватися.
Повідомляю вас, що по цьому факту обов'язково звернуся до уповноважених осіб. Подруга невідома особа махає мені рукою. От ви бачите, яке зверхнє ставлення.